Всім, хто нас знає, зараз.
Готовий?
Не бачу.
Так.
Три хвилини, поїхали.
Я розповім два вірша. Перший зветься «Сонет молодості». Будуть люди, буде сніг, тупіт ніг, і грають груди, тонкі споруди, сезон відлиг, іди на біг, ти всюди, всюди, бий чолом, і рясні очі, і хтось з нас вскочить на пролом, над столом летять уночі частки охочих в бурий ком. Твоє лице і буде все, ми всі пропащі. Ти не зникай, скоріш вставай, побігли в хащі поверхів. Наступне без назви. Ая, іо, і, о, о, риби скрутно біля тебе, риси, путньо, вільно, небо, дири, пусто, смішно, вельми, ая, іо, і, о, о, миші, милі, сніжні, руки, міни, мули, ріжте, пути, стіни, рили, бачте, спини, У, А, Д, Г, стрімно краще, поруч більше, мерехтить очима спить.